З високим ступенем ймовірності ПАР може підтримати, бо, в принципі, президент ПАР Рамафоса в цьому контексті заяви робив.
Да.
До речі, от, ну, нічого несподіваного зараз спільною, от з огляду на цю там спільну заяву, вона не є несподіваною. Да? Ну, по-перше, почнемо з того, що дійсно, якщо згадати про позицію Бразилії, то це два президенти поспіль одну і ту подібну, подібну позицію висловлювали. У двадцять другому році Болсонару там він просто не встиг, да, розгорнутися, але погляд був приблизно такий. Лулу кілька разів все ж таки західні союзники спрямовували в більш-менш таке адекватне, як на мене, річище, да? Тобто після його заяв про те, що непогано було б, щоб Україна віддала Крим.
Угу.
Тобто, скажімо так, там формалізованого плану бразильського насправді не існує. Да? Тобто там є на рівні заяв, але ці заяви з, зрештою вони там щось проявилися. Да? Тобто так, Зеленський з ним зустрічався і е, теж ніби говорили про щось йшлося. Але минулого тижня Бразилія заявила, що теж не буде присутності на рівні президента. І з того моменту стало зрозуміло, що е, вони десь от в цьому контексті. Значить, і е, в принципі це було очікувано, те, от про що пан Віталій говорить, про е, от, формування цього якогось е, там союзників з певною позицією навколо Китайської Народної Республіки, е, що Росія буде намагатися торпедувати, в тому числі організуючи е, такий е, альтернативний саміт. Да? Тобто це, в принципі, абсолютно в, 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 в дусі російської дипломатії, починаючи там з тисяча дев'ятсот двадцятих років, коли вони там, да, вибудовували якісь паралельні, альтернативні речі, які ніби щось виростали, хоча насправді це рідко. Знаєте, дуже цікаво, як на мене, в цьому плані і е, ну, сама по собі е, ця е, китайська, да, позиція в тому плані, що коли Китайська Народна Республіка проголосили цей план, вони самі не називали його планом. Вони самі говорили, що це комюніке. Ну і він, в принципі, да,
Пропозиції, пропозиції.
Пропозиція з дванадцяти пунктів.
пропозиції, да, да, і, ну і воно реально ж, да, почнемо з того, що немає ніякого відношення до плану, да, якщо, наприклад, да, порівнювати з формулою миру, це, ну, так би мовити, да, документ да, за все хороше проти всього поганого і, з, і ще з інфантильними китайськими хотілками. Да, тобто, насправді, чому там цілих три, наприклад, пункти, які присвячені тому, що весь світ зобов'язаний, щоб Китай жив хорошо і в економі... з економікою все було хорошо. Да? Тобто це, а ну, бігом давайте відновили постачання зерна через Чорне море. Да? Другий пункт, треба зберегти ланцюги логістичні та виробничі. І третій пункт, Китай з задоволенням візьме участь у відбудові повоєнній України. Да, тобто, е, ні, е, да, і припин, ну, я кажу про, про
Ні, там ще пункт є. Припинити всі санкції.
Односторонні санкції.
економічні ці от такі шкурнякові, шкурнякові, от просто інфантильні, що чим е, саме наближує китайський план до е, африканського, який теж за великим рахунком мав один пункт. Білі люди, розберіться зрештою, і е, давайте хай в якийсь спосіб, але зерно іде через Чорне море. Да, тобто воно виглядало, скидалося на таке. От китайський план, він е, настільки еклектичен, який, тобто перший пункт, який е, і, ну, такі комуняки, вони є комуняки, да, догматики. От вони е, про що? Тому що з одного боку вони розуміють, що в пристойному товаристві, якщо не орієнтуватися на, да, на, на ці, ну, на, на, на права людини, да, там, хоча б проголошувати на принципи ООН, то, звісно, з ними ніхто говорити не буде. Ось перший пункт про оцей абсолютно ритуальний, про повагу, суверенітет, територіальну цілісність. А далі вже як в по, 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 по писанні.
Ну, для них це принципове питання.
Ну, зрозуміло, але насправді,
Ну, територіальна цілісність Китаю – це принципове питання.
ну, умовно принципово. Чому? Тому що далі вони все рівно підтримують Росію, насправді. Коли після цього заявляється, по справах їх, пізнаєте їх, да? Українська криза. Да? Тобто, ну, про що, про яку тут принциповість можна говорити? Там принциповість, принципові, принцип...
Ні, це стосовно себе. Територіальна цілісність Китаю треба дописувати.
Да, стосовно, да, стосовно себе, да, там однозначно, тому вони, да, вимушені. І знову ж таки, там, е, да, зняття санкцій, тобто це завуальований план капітуляції України, да, тобто там немає там інших варіантів. І е, другий момент, е, що м, насправді е, те, наприклад, от у нас чомусь іноді вважають, що, бачите, там же ж вони закликають не застосовувати ядерну зброю, а от у війні ж тут одна країна, яка має ядер, має ядерну зброю, Росія. Але якщо цей пункт уважно прочитати, то це насправді е, такий переляк китайський, що раптом з'являться ще країни, які можуть, ну там, в принципі, там він про нерозповсюдження ядерної зброї. Просто насправді цей документ – це от така егоїстична і е, абсолютно догматична, еклектична, не пов'язана з чимось, з реальністю е, така декларація, да, так як на мене. Але, звісно, що навколо цієї декларації, ну, вони дійсно будуть вибудовувати всі оці свої конструкції, говорити про справедливість. До речі, там ще йдеться про, знову ж таки, чому вона така догматична, да, тому що там вони, наприклад, теж наїжджають на Захід, але вони там не, не згадують слово НАТО, да, але вони там згадують про те, що розширення військових альянсів, воно ні до чого там хорошого не призводить. Да, тобто ось такого плану. Там, тому тут... Але так, е, Я гадаю, що скоріше ми, скоріше, що будь-яка участь Китайської Народної Республіки в саміті миру – це насправді позитив для нас. Чому навіть, і як на мене, то може навіть і краще, щоб це був якийсь там сьомий аташе. Чому? Тому що це говорить про те, що вони вимушені брати участь у, у цьому заході, бо все ж таки глобальний південь буде присутній на ньому. Китай, який Індія вже заявила про свою присутність, там теж питання поки що рівня, але насправді це показовий момент. Китай, в принципі, який заявляє, що він тут є одноосібним голосом глобального півдня, він просто, ну, потрапив насправді в таку певну пастку. Тобто не поїхати – це значить залишити без нагляду весь той глобальний південь, який туди поїхав. Поїхати, да, ну, хочеш ти не хочеш, хоч ти там і проголосиш свою цю о, позицію, що Росія має перемогти, завуалювавши її там під псевдо, там, псевдолегітимні якісь моменти, то е, все рівно ти, ну, ти вже береш участь в тому заході, якого ти не хотів, і де uh-huh. ти зі старту розказував, що не поїдемо сюди, якщо там не буде Росії. Да? Тому,
Ну, тут цікаво, до речі, про, з приводу альтернативної конференції, про неї ходили чутки деякий час, але е, Китай не ініціював, попри все, бо очікувалося, що Китай може проголосити про необхідність альтернативного погляду, розгляду інших.
да. Uh-huh. Ні, ну, надто подігрувати Росії теж не хочеться, да.
Да, вони, вони не будуть, вони не будуть цього робити, альтернативного зустрічі не буде. Росія заявляє, що вона не готова до переговорів всіляко офіційно, але неофіційно прагне цих переговорів. Ось, тому ніякої конференції альтернативної з вас не буде. Але це не значить, що вона виключена. Я не виключаю, що після конференції в Швейцарії може бути ще одна конференція, вже тоді з проактивною ролью Китаю, з модерюванням Китаю, який буде просувати свої плани. Але Україна в цьому, в цій конференції може бути не ключовою, тобто не навколо України буде відбуватися розмова, а стосовно безпекового простору в світі, глобальної, глобальної безпеки. І це питання ядерного нерозповсюдження, це питання е, зниження напруги в Тихому океані, це питання корейського врегулювання, це питання локальних воєн, це питання штучного інтелекту, кліматичних змін. Тобто Китай буде на цьому акцентувати, Україна буде одним просто невеличким елементом. Крім того, Китай вже попередньо анонсував в квітні місяці, вони робили заяву про те, що такий глобальний безпековий саміт бажано провести. І дати не називалися, але от вказувався напрямок, що от ми рухаємося до цього саміту, і він буде також буде в свій час проведений. Можливо, його відкладуть до виборів Сполучених Штатів. І тоді в цьому є певна логіка, що наступний президент, хто б він не був, з тим ми будемо вести переговори про глобальну безпеку, про світоустрій, по великому рахунку.
І Україна там один із елементів. Тому, і, але ж інші країни будуть дивитися на Китай. Вони будуть дивитися не на Індію, а саме на Китай.
Ну,
І це питання стосується Саудовської Аравії, це питання стосується інших країн, які мають впливи, які, на які зав'язані інтереси Росії.
Ні, ну вплив Китаю на цей, на глобальний південь набагато більший дійсно, ніж індійський, бо Індія все ж таки вона замкнулася в собі і більш, і набагато більше вбудована в Захід.
Так, вона...
Да.
Моді взагалі заявив, що він посланець Месії, і він розбудовує Велику Індію, Бхарата має рости.
<laughs> Ні, ну, але, да, але насправді, до речі, все ж таки, ну, захвату від того, що Китай є голосом глобального півдня, немає на
а чому б і ні? Слухай, питання часу.
Нема, нема, нема.
всьому глобальному півдні. Да.
Знову ж таки, чи існує глобальний південь,
Ні, це,
Да,
як щось
це, це,
ну, тут.
єдине ціле?
ще, це, це, це ще більш абстрактне явище, ніж колективний Захід.